Сьогодні будуть прем'єри, нові пісні та знані хіти. І з задоволенням для вас поспіваємо.
Щастя, здоров'я всім, слава Україні! Дуже раді вас вітати в місті здоров'я, в місті зустрічей, в місті кохання в Трускавці. Сьогодні маємо честь вас запросити на наш благодійний тур «Воля». В концерті будуть звучати найкращі свої наші пісні, а також нові прем'єри. Допоможемо нашим крутим Збройним силам України і класно проведемо цей вечір. Ви маєте бути обов'язково з нами, тому що наш концерт і водичка, і сонечко Трускавця допоможуть вирішити всі питання. А зараз хто вгадає, скільки рівно кроків ми зробили до вас, щоб сьогодні з вами зустрітися? Все ви в курсі справи. Поїхали! 100 тисяч кроків! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю. Без тями шалено закоханий, красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Мій голос несе вітер милями
Танцюючи з ним менует,
і море шаленими хвилями.
малюю лиш твій силует.
Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Ще. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Щастя, здоров'я всім, добра, перемоги нам і, звичайно, кохання. Всі-всі-всі.
Разом.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Без тебе.
Без тебе. Ще разом. Всі.
Така безмежна і неповторна, і вже не вільний, як божевільний. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе, одного без тебе, одного без вас.
У нас сьогодні багато акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. І бачу одних жінок тут. І чоловіки також в супроводі п'ятьох дівчат йдуть безкоштовно. Тому запрошуйте п'ять дівчат з собою і сам ви йдете без грошей. Для вас будуть пісні про батьків. Пісні присвячені нашим Збройним силам України, крутим, а також пісні написані самим гарним, чарівним, ніжним і бажаним вам.